Залужний різко повернувся із рядом важливих заяв про війну і наше майбутнє. Схоже, колишній головком часу не втрачав і дещо готував для українців. За час роботи послом у Великій Британії він не втратив підтримку українців, які активно реагують на кожну його заяву, і неважливо, в Україні Залужний чи за кордоном. Тепер він подав всім новий несподіваний сигнал, який саме дізнаєтеся далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Залужний вийшов із неочікуваними заявами. Його слова здивували багатьох. Цитую: «Мав важливу розмову із тимчасовим повіреним у справах США у Великій Британії Меттью Палмером. Ми обговорили ситуацію на полі бою та важливість припинення російської агресії, повідомляє Валерій Залужний. Він наголосив, що Україна воює не лише з РФ, а й протистоїть потужній коаліції авторитарних режимів Китаю, Ірану, Північної Кореї, які постачають зброю, технології та ресурси для війни. У результаті підсумував Залужний таке, цитую: «Тому це не лише війна України, це битва за майбутнє всього демократичного світу». Також Залужний акцентував увагу на тому, що саме зволікання із наданням Україні необхідної зброї призвело до зміни ситуації на полі бою. Ну а рішення про напад на Україну в 22-му році стане таким же фатальним для російського очільника Володимира Путлера, як і напад на СРСР для лідера Німеччини. Про це заявив посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Він також застеріг, що війна проти України триває, в ній можна виграти або програти. В цьому контексті колишній головком закликав весь демократичний світ до об'єднання у боротьбі з диктатором. Бо доки Захід продовжував боятись червоних ліній Путіна та читав молитву про необхідність уникнення ескалації, навколо Росії вже об'єднались Китай, Північна Корея та Іран. Зволікання демократичних країн з наданням Україні необхідної кількості зброї призвело до того, що ситуація на полі бою змінилась, наголосив Залужний. І за його словами, ми увійшли в стан затяжної війни. На фронті з'явилися новітні технології, які вже стають вирішальними і змінять глобальну безпеку майбутнього, додає посол. Він закликав демократичний світ також перейматись тим, що чи обмежиться ця війна лише Україною. Колишній головком певен, що диктаторський режим більш пристосований до війни, тому що він може відправити мільйони людей копати окопи і виробляти снаряди. Але такі режими не можуть не припускатися помилок, і історія це підтверджує. Там, де все вирішує одна людина, немає місця для інших думок. Тому ухвалення Путіним рішення про напад на Україну в 22-му році стане фатальним завдяки нашим неймовірним зусиллям, підкреслює дипломат. Він підсумував, що у війні з Путлером треба не просто вижити, а й усвідомити нову стратегію, яка б формувала систему життєстійкості країни та Переходу до нових технологічних рішень. Запорукою ж перемоги стануть не просто витримка, а рішуча і своєчасна відповідь на нові виклики, додає Залужний. Також посол у Великій Британії, колишній головнокомандувач ЗС України Валерій Залужний зустрічався із тимчасовим повіреним у справах США у Великій Британії Маттью Палмер. А вони обговорювали ситуацію на полі бою. Далі цитую, наголосив, що Україна воює не лише з Росією. Ми протистоїмо потужній коаліції авторитарних режимів Китаю, Ірану, Північної Кореї, які постачають зброю, технології та ресурси для війни проти нас. Тому це не лише війна України, це битва за майбутнє всього демократичного світу. Тоді зазначив Залужний. І посол також повідомив, що одна із головних політичних інтриг 25-го року – чи відбудуться в Україні президентські та парламентські вибори, попри важку ситуацію на фронті, постійний наступ росіян та нерозуміння, як саме організувати виборчий процес, вітчизняний політикум всередині свого оточення проводить постійні консультації щодо майбутніх виборів. І навіть представники забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» будують плани щодо свого майбутнього вже в новому скликанні парламенту. А ми нагадаємо, що восени минулого року в інформаційному просторі була вперше названа дата ймовірних виборів. Це травень 25-го року. В українському політикумі очікують, що обирати президента і парламент громадяни будуть в один день, щоб максимально пришвидшити цей процес. Більшість опитаних телеграфом політиків припускають, що вибори дійсно будуть цього року, хоча не ясно, коли саме. Нібито новообраний президент США Трамп змусить Україну та РФ підписати угоду про припинення вогню. Відповідно, якщо ситуація якимось чином стабілізується, влада повинна скасувати воєнний стан та запустити виборчий процес. Наразі ж передумов саме для цього сценарію немає, а президент Володимир Зеленський вкотре попередив американців, що проводити вибори неможливо, поки війна не закінчиться, але не виключив і інший сценарій – це зміни в законодавстві. Парламентарям треба зібратися і змінювати виборче законодавство, що буде зробити дуже важко, тому що суспільство проти, пояснює президент. Для внутрішньої аудиторії Зеленський уточнив, що вибори можливі лише при умові збереження сильної позиції після закінчення гарячої фази війни. В нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантія безпеки. Після цього можна буде думати, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану, то, в принципі, парламент підтримує ту чи іншу дату виборів. Хоча він це публічно ще не підтвердив, а в кожному інтерв'ю президент наголошує, що для нього на першому місці це закінчення війни, а вже потім політичні плани. Та він не забуває залишати собі простір для маневру, говорячи, що якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, певно, тоді я буду дивитись на це більш позитивно. І, звісно, не забув додати, що родина також впливатиме на це рішення. Ну а в оточенні Зеленського говорять телеграфу, що рішення про другий термін прийнято. З рівнем довіри 52% в нього залишаються шанси перемогти на президентських виборах за однієї умови, якщо не буде балотуватись колишній головнокомандувач Валерій Залужний. Наразі ж він є головним конкурентом чинному очільнику держави. І час від часу його Називають лідером рейтингів довіри серед українців, попри те, що залізний генерал тепер є послом у Британії. За інформацією Телеграфу, Залужний ще не прийняв остаточне рішення щодо свого політичного майбутнього, а деякі досвідчені українські політики тим часом намагаються набувати собі авторитет на периферії, використовуючи його ім'я. Так, оточення Юлії Тимошенко в регіонах переконували, що екс-головнокомандувач піде на вибори з її партією. Захантити Залужного намагався п'ятий президент Петро Порошенко. Попри складні стосунки з Банковою, посол в Британії отримав пропозицію навіть і від президента. Голова ОП Андрій Єрмак передав Залужному, що в разі невисування та участі у виборах на боці Зеленського екс-головнокомандувач зможе отримати перше місце в списку партії та крісло спікера в парламенті. Якщо ж Залужний обере боротьбу та пост президента, то його чекають випробування, кримінальні справи. Серед них і розслідування, хто ж здав Херсон в 22-му році. Джерела в політичних колах кажуть, що в потрібний момент у цій справі може з'явитися ім'я Залужного. Телеграф звернувся за коментарем до Залужного щодо його політичних планів, і він відповів коротко: спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Поки що посол не займається створенням власної партії, тому невідомо, з ким він може піти на вибори. Є інформація, що мер Києва Віталій Кличко міг би скористатись дружбою з екс-головнокомандувачем в політичних цілях. Цитую, в мера немає багато прихильників, та в нього є Київ. З ним треба дружити, пояснює співрозмовник Телеграфу, знайомий з ситуацією. Цікаво, що політичні конкуренти Залужного вже побоюються його прихильників. Цитую далі, він став міфом, іконою. Це такий український дядько, з яким себе асоціюють прості українці. Для української жінки Залужний – це її чоловік, особливо якщо він військовий, не бізнесмен, не мільйонер, а просто чоловік. Залужного сприймають як свого. Вони стоятимуть за нього і вимагатимуть не чіпати генерала, попереджає член команди Порошенка. Ну а, до речі, на думку екс-головкома, зволікання Заходу із наданням Україні зброї призвело до зміни ситуації на фронті не на користь Збройним силам України. Зволікання Заходу з наданням Україні необхідної кількості зброї і техніки. Саме це призвело до того, що ситуація на полі бою змінилася і не на користь ЗСУ. Залужний нагадав, що станом на січень 25-го року війна в Україні триває вже майже 11 років. Водночас фаза повномасштабної агресії вже сягнула відмітки 2 роки і 11 місяців. На його думку, війна в Україні точно є найжорсткішим збройним конфліктом 21 століття.
Ну і далі будемо також з вами говорити з приводу того, що ПАРЄ ухвалила резолюцію щодо справедливого миру в Україні. Вже скільки так з кожного чайника, грубо кажучи, лунають інформація з приводу мирних перемовин, з приводу того, на яких це умовах буде. Але знову ж таки бачимо, що поки це просто слова, і за документ резолюції проголосували 86 делегатів ПАРЄ, а 6 делегатів, так би мовити, утримались від відповіді. Парламентська асамблея Ради Європи 30 січня ухвалила резолюцію «Європейська прихильність справедливому і міцному миру в Україні», де окреслила свою позицію щодо завершення війни в Україні. Текст резолюції опублікували на сайті ПАРЄ.
За відповідний документ проголосували 86 делегатів, і ПАРЄ проти не виступив жоден, ще 6, так би мовити, утрималися. Також у резолюції закликають до непохитності європейських зобов'язань та єдності на підтримку України та справедливого і тривалого миру, а також підкреслюється прихильність по принципу «мир за допомогою сили». Зокрема, надійні мирні переговори можуть вестися лише з позиції стійкості та сильної обороноздатності, а справедливий і тривалий мир можливий лише за умови надання Україні адекватних гарантій безпеки. Будь-які мирні перемовини мають відбутися за участю України та з повагою до її права визначити своє майбутнє, наголошується в резолюції. У ПАРЄ наголошують, що Росія веде війну не лише проти України, а здійснює гібридну агресію також проти інших держав, оскільки втручається у політичні процеси держав-членів Ради Європи, які також становлять зростаючу загрозу демократичній безпеці в Європі. Справедливий і тривалий мир в Україні є необхідним для безпеки всього європейського континенту і навіть ширше світу, наголошують в асамблеї, а у резолюції підтверджують необхідність забезпечення відповідальності в контексті агресії РФ, зокрема шляхом створення всеосяжного механізму компенсації та спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності російських та білоруських лідерів за злочини агресії проти України. Тобто дійсно бачимо, що підтримка з цього боку є, так, з цієї делегації. Бачимо, що 86 делегатів були якби так згодні, вони підтримали цю резолюцію, і бачимо, що дійсно така підтримка від наших партнерів, дійсно вона є, і вона є насправді дуже і дуже приємною. Далі будемо з вами ще говорити про нашого улюбленого Фіцо, так, про те, що він зовсім скоро зустрінеться з єврокомісаром з енергетики. І будемо з вами говорити, чи вплине це на питання транзиту газу. Зараз розуміємо, що газ – це дуже і дуже актуальна так тема і питання, вона залишається і була. А саме сьогодні в Брюсселі має відбутися зустріч прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо та єврокомісара з енергетики Дена Йоргенсена. Вони планують обговорити низку важливих питань. Для чого ж ця зустріч так Фіцо? Питання, які планують обговорити Фіцо та Йоргенсен, стосуються забезпечення Словаччини газом, повідомляє 24 канал, наші колеги з посиланням на Укрінформ, також наші ЗМІ. Що дописала речниця Єврокомісії Анна Кайса Ітконен? Я можу підтвердити зустріч між прем'єр-міністром Фіцо і єврокомісаром Йоргенсеном сьогодні по обіді. Вони будуть обговорювати енергетичні питання та діяльності групи високого рівня, зустріч якої вже відбулася на технічному так рівні.
Ітконен заявила, що Фіцо та Йоргенсен будуть просуватися у цих обговореннях, і також ще досить багато так було думок висловлено. До прикладу, і керівниця комунікального так офісу Єврокомісії комунікаційного Паула Піньо зазначила про те, що на цей момент ми не проводимо жодного зв'язку з мирними перемовинами. Коли б ми не розпочинали такі перемовини, вони відбуваються разом з Україною. Дуже приємно чути так ці вислови. Тож ми не можемо підтвердити жодного зв'язку між цими питаннями. Ще Піньо зазначила, що Єврокомісія має на меті позбавити все ж таки ЄС залежності від імпорту російського палива. Нарешті сподіваємось на це так. Зокрема, ці намагання є частиною програми енергетичного розвитку Євросоюзу і REPower EU. І нагадаємо, що ця так програма, вона була затверджена ще 2 роки тому. Ця програма стала відповіддю ЄС на намагання Кремля шантажувати Союз перериванням постачання газу. Тобто розуміємо, що такі питання, вони є дуже-дуже важливими. Ну і, до речі, ще далі будемо з вами говорити про нашого Фіцо, не нашого, і слава Богу, так, а саме про те, що Міністерство закордонних справ України викликало посла Словаччини після того, як словацьке МЗС викликало українського до себе, то що там взагалі відбувається, далі з вами обговорюємо.
У МЗС України висловили послу Словаччини в Києві Павлу Віздалу рішуче несприйняття заяв офіційної Братислави про нібито втручання України у внутрішні справи Словаччини. Про це 30 січня повідомили на сайті Українського зовнішньополітичного відомства. Віздала викликали до Міністерства закордонних справ України наступного дня після того, як словацька МЗС викликала українського посла Мирослава Кастрана, якому висловили рішучий протест після заяви МЗС України про те, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо отруївся російською пропагандою. Словацьке МЗС також звинуватило Київ у втручанні у внутрішні справи країни. У МЗС України заявили Віздалу, що українська сторона підтримує, розвиває добрі контакти з усіма міжнародними партнерами, які всебічно допомагають країні на тлі російської повномасштабної збройної агресії. Заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко висловив глибоке розчарування тим, що Фіцо виступає рупором Кремля і, нехтуючи приналежність Словацької Республіки до ЄС, вдається до аналогічних дій. Такі дії з боку представників словацької влади є просто неприйнятними, особливо в контексті безпрецедентної агресії Росії проти України, завдають серйозної шкоди не лише традиційно добрим відносинам між Україною та Словаччиною, підривають єдність ЄС і євроатлантичної спільноти у протидії державі-агресору, наголосив Міщенко, його цитує сайт українського МЗС.
У відомстві додали, що неприпустимими є спроби уряду Словаччини зберігати залежність від постачання російських енергоносіїв усупереч спільній роботі Європейському Союзу і європейських партнерів зі зниження такої залежності й диверсифікації джерел постачання енергії, а також ігноруючи доводи української сторони щодо позбавлення Росії засобів проти України й українського народу. Офіційно Братиславу закликано припинити таку практику і повернутися до конструктивного діалогу розвитку добросусідських відносин між нашими країнами і народами, йдеться у повідомленні. Міщенко вказав Віздалу, що український народ, який сьогодні платить життям за свою свободу і безпеку всієї Європи, зберігає глибоку вдячність народу Словаччини за всю підтримку і допомогу, отриману з початку повномасштабної російської агресії, резюмували в МЗС України. На жаль, Європа забуває, що ми виступаємо щитом для них, і якщо вони не будуть постачати всю необхідну допомогу, не будуть підтримувати нашу державу, то Російська Федерація зможе опинитися досить скоро на кордоні тих держав, які йдуть за нами. І Путлер 100% не зупиниться просто так. Це людина, якщо його можна так назвати, яка полюбляє владу, полюбляє загарблювати собі всі території, які є навкруги. І ми це бачимо по кордонах Російської Федерації, адже вони величезні, тому що дуже давно, взагалі, протягом всієї історії існування цієї недокраїни, вони постійно на когось нападали і з війнами, і діяли тільки так, як вони наразі вчиняють проти нашої держави. Ну і також далі будемо говорити більш детально про Румунію. Адже МЗС цієї країни підтвердило непохитну підтримку українського суверенітету після заяв про російського політика Келіна Джеорджеску. Ця позиція є чіткою, ґрунтується на міжнародному праві, національних інтересах та довгостроковій зовнішній політиці, що базується на цінностях, заявили у відомстві. Тим часом в МЗС України прокоментувала заяву Джорджеску, назвавши їх проросійськими та продиктованими Москвою. Раніше ж Джорджеску назвав Україну вигаданою державою, заявив, що її поділ між сусідніми державами не відворотний. Ну, ось ці незрозуміло хто, які підтримують Російську Федерацію, я взагалі не знаю, як вони можуть існувати, аж після всього того, що вчинила ця країна, як взагалі їх можна підтримувати, скільки життів вони загубили, взагалі, скільки поранених людей є у світі через те, що просто існує Рашистська Федерація, їм нема було чого робити. Вони вирішили з війною прийти до нас додому і почати гатити по звичайним цивільних об'єктах. Просто діти спокійно собі росли, ходили у школи, гуляли, відпочивали, проте ні. Прийшла Рашистська Федерація і вирішила все знищити, бо їм так захотілося, бо вони собі там щось повнавигадували. Путлер в голові собі вигадав геніальний план захоплення і намагаються наразі втілити його у життя. Проте наші військові роблять все заради того, щоб цього не відбулося у реальному житті, тому продовжують нищити ворога. Ми не забуваємо їх обов'язково підтримувати.
Ну і далі також поговоримо про підтримку, а саме про те, що одна із країн-партнерок наших, так, а саме це Швеція, вони погодилися передати найбільший пакет військової допомоги для України на 1,2 мільярди доларів. А видання Reuters так з посиланням на міністра оборони Пола Йонсена дописує і зазначається про те, що наразі уряд веде переговори з постачальниками у Швеції та Європі щодо постачання пріоритетного обладнання, такого як артилерія та безпілотники. Ну і ще будемо з вами говорити про одну країну, яка нам допомагає від початку повномасштабного вторгнення рашистів на територію нашої держави. Продовжимо говорити з вами про Литву, а саме про те, що вони передали Україні ПЗРК малої дальності. От передали саме так переносні зенітно-ракетні комплекси малої дальності з ракетами, що не менш важливо. Про це повідомило у четвер Міністерство оборони Литви у соцмережі X. Передають наші колеги з Укрінформ. Литва продовжує надавати життєво важливу підтримку обороні України. Нова поставка сучасних переносних зенітно-ракетних комплексів прибула до України, посилюючи її здатність протистояти жорсткій агресії Росії. Йдеться про це у повідомленні. Ну а також у прес-релізі на сайті Міноборони Литви, який цитує видання Делфі, позначається, що цього року основними напрямами підтримки України є невідкладні потреби ППО. Розуміємо, наскільки важливо, тим паче, коли ми з вами бачимо так тактики останні рашистів, коли вони люблять послаблювати нашу ППО, запускаючи дрони, які не несуть ніякої небезпеки. Знову ж таки, потім ППО наша працює, вона відпрацьовує по цим об'єктам, які, знову ж таки, не несуть такої так сильної загрози, як несуть їхні ракети, їхні дрони і тому подібне, їхні шахеди, так. А потім вони вже запускають ту авіацію, яка руйнує наші домівки, руйнує життя наших людей, так, яка Жаль, ми з вами це прекрасно знаємо, а ППО, вона виснажується, її не вистачає. Тож дійсно розуміємо, що в таких пакетах підтримки так дуже і дуже важливо нам її мати. Також боєприпаси, їх також мало не буває на фронті. Дрони з одночасним розвитком литовської оборонної промисловості. Також очікується підтримка української оборонної промисловості Литвою за допомогою фінансування озброєнь, вироблених в Україні. Про це ми також з вами говорили, що дійсно розуміємо, наскільки вже наші інженери, експерти, так які створюють озброєння, наскільки ми вже вміємо це все робити. Третій рік йде повномасштабного вторгнення, іде вже так 10-й рік, 11-й рік війни на території нашої держави в цілому. Так, від початку дій, які рашисти почали чинити на територіях нашої держави, тобто розуміємо, за весь цей час ми вже дуже сильно навчились так робити, навчились використовувати це озброєння, навчились бити по військовим об'єктам рашистів, по території їхньої федерації, не до федерації.